Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про освітній процес у Вінницькій міській територіальній громаді. У нас у студії Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю.
І хочеться розпочати нашу розмову із такого невеличкого підсумку роботи освітньої галузі в умовах повномасштабної війни. Як вплинуло, що змінилося?
Війна вплинула на все суспільство наше українське, на жаль, гіршим чином, ну і освіта теж постраждала. Чому? Тому що наші діти, на жаль, з двадцять четвертого лютого не могли отримувати повноцінно знання в офлайн режимі. Ми два роки до того у нас був ковідний режим, де ми навчалися офлайн, онлайн, за змішаною формою навчання. З двадцять четвертого лютого у нас були оголошені вимушені канікули, але вже чотирнадцятого березня двадцять другого року всі школи вийшли в дистанційний режим, онлайн режим, і ми закінчили цей навчальний, минулий навчальний рік двадцять другого — двадцять третього років. Все літо ми займалися будівництвом, верніше, ремонтом сховищ, найпростіших укриттів. І наразі я можу сказати, що тішить та цифра, що якщо ми робили моніторинг на початку серпня і тільки дві цілих три десятих відсотки батьків нашого міста готові були, щоб діти пішли на офлайн навчання, то на сьогодні у вінницьких школах навчається в офлайн режимі п'ятдесят чотири відсотки. Це майже двадцять шість тисяч дітей приходять і кожен день сідають за парти, бачать вчителів, емоційно спілкуються, отримують знання, як батьки люблять казати, вживу.
Що стосується безпекових заходів в форматі офлайн, які, власне, проводяться?
Освітнє середовище, ми зрозуміли, тепер має бути безпечним. Насамперед для всіх учасників освітнього процесу, це для працівників школи і для дітей. Якщо говорити взагалом по закладам освіти нашої Вінницької міської територіальної громади, то наразі відремонтовано сімдесят один, сімдесят одне найпростіше укриття в закладах освіти. Щоб глядачі нас зрозуміли, на жаль, у Радянському Союзі не було стандартів побудов шкіл, а в основному більшість вінницьких шкіл це є забудова шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років. Вони будувалися без найпростішого укриття, без сховища, без бомбосховища, як люблять казати, взагалі такого явища немає. І е, під найпростіше укриття ми адаптували цокольні, підвальні і напівпідвальні приміщення. Наразі е, Крім того, що в сімдесяти одному закладі вже є відремонтовані найпростіші укриття, зараз тривають ще ремонти у п'яти закладах освіти. І е, є ще така в нас практика заключення меморандумів. Е, школи підписують меморандуми з е, юридичними особами, які володіють найпростішими укриттями. Це може бути приватні підприємці, це можуть бути освітні заклади, які знаходяться поруч, нагадаю, в радіусі п'ятсот метрів, це О С Б Б. І використовують ці укриття для того, щоб діти під час сигналу повітряної тривоги змогли укритися, але коли цього сигналу немає, вони могли повноцінно проводити навчання у школі. Якщо говорити про школи, то це, то це в тридцять один комуналь, комунальний, комунальний заклад відремонтований, і е, в чотирьох закладах це приватна форма власності, там е, навчання йде в очній формі. В сорока двох школах це змішаний режим, тому що зрозуміло, що приймають на навчання офлайн стільки дітей, скільки може вмістити в собі сховище. І шість, шість закладів, в них навчання організовано дистанційно. Це, на жаль, ті, які не мають поруч таких приміщень, в яких можна підписати меморандум про використання укриття, або не мають таких приміщень, які можна адаптувати під укриття. Якщо говорити про садочки, то теж у нас є садочки, які навчаються, виховують дітей, навчаються в очному режимі, які є в змішаному режимі, які є в онлайн режимі. Але я теж хочу сказати, що садочки перші почали працювати з чотирнадцятого березня двадцять другого року для працівників критичної інфраструктури. Наразі теж садочки відкриті, в основному всі ті, в яких є укриття, і ми намагаємося розширити цю мережу садочків якнайбільше для того, щоб задовольнити запити вінничан для влаштування їх дітей у дитячі садки.
Якщо говорити про кількість, то скільки ще мають і коли запрацювати дошкільні навчальні заклади?
Наприклад, з квітня відкрито ще два заклади до того, до цього часу, які були закриті, це двадцять третій і шістдесятий. Зараз очно працює сорок два заклади із шістдесяти одного, які є в нашій, комуналь-, нашій Вінницькій територіальній громаді. Це і сорок комунальної, один державної, один приватної форми власності. І зрозуміло, що, але в нас одна вимога, щоб садочки працювали відповідно до безпекових заходів і до правил безпеки в умовах воєнного стану, і до санепідемічної ситуації, тому що нагадаю, що, ем, все-таки Санітарно-гігієнічні обмеження по ковіду продовжені до тридцять першого, до тридцять першого квітня. Ще е, найближчими днями буде відкриватися ще один садочок у Замості. Тобто ми працюємо або над, будівни-, над реконструкцією укриття, або над тим для пошуку, де є укриття. І з часом, я думаю, всі садочки, всі школи будуть працювати в офлайн режимі.
Повертаючись до шкіл і до садочків, ви щойно сказали про те, що сподіваємося, що всі школи повернуться до такого навчання. Після весняних канікул, власне, більше вийшло дітей вже до офлайн режиму. Як відбувається процес? Ви говорили про те, що це і змішані форми, і у дві зміни працюють. Як налагоджується ось цей процес?
Налагоджується дуже просто. По-перше, всі батьки ем, за таким методичним рекомендаціям міністерства можуть обрати форму освіти для своєї дитини. Або може бути офлайн, або онлайн. Для того, щоб дитина ваша хотіла ходити в школу, потрібно прийти до адміністрації школи і написати заяву про те, що у батьків є таке бажання і що вони розуміють всі ризики воєнного часу. Потім набираються класи, які виходять відповідно офлайн. Всі, хто бажають онлайн, залишаються на онлайні. Також до них приєднуються і діти, які є за кордоном зараз. І в, знову-таки повторюсь, що сам, сама адміністрація керує і сама адміністрація улагоджує процеси з організацією навчання у, у закладі, яким вона керує. Тобто адміністрація чітко бачить, скільки є заяв і скільки є місць в укритті. Тобто вона повністю організовує процес так, для того, щоб відповідно могли навчатися діти, виходячи в школу, при потребі спускатися в укриття, коли звучить сигнал повітряної тривоги. Якщо місць у першу зміну для всіх класів не вистачає, зрозуміло, тоді діти середніх і вже більше старшого віку йдуть у другу зміну і теж продовжують навчання.
На сьогодні всі галузі вже пристосувалися до того, до умов повномасштабної війни, і, зокрема, освітня, і не тільки відновлюється навчання, а, власне, і розвивається освітня галузь. Що стосується дитячих садочків, то знаємо, що нещодавно запущено в експлуатацію новий корпус у шістнадцятому дошкільному навчальному закладі. Розкажіть про нього.
Він в двадцять другому році відкритий, відкритий він напередодні війни. Нагадаю історію шістнадцятого садочку. Це садочок, який колись належав Укрзалізниці, потім перейшов в комунальну власність. Один корпус був тридцять шостого року, а другий вісімдесят другого. І оцей старий тридцять шостого року корпус, він був визнаний аварійний і непридатний для користування, і місто здійснило на місці цього корпусу будівництво нового сучасного корпусу. Це дійсно дуже гарний, сучасний корпус з новим таким модерновим освітнім середовищем, Там зараз відкрито дев'ять груп, на три групи більше, ніж було у старому корпусі. Це плюс сто сімдесят місць. Для того мікрорайону дуже важливо, тому що там на Замості є черги у садочки. Всі приміщення оснащені інвентарем сучасним і обладнанням. Є ресурсна група, є і група, є ресурсна кімната, інклюзивна група за вимогами часу. І для розвитку інтелектуальних здібностей дітей навіть побудована інтерактивна кімната. У планах міста є оновити, продовжити термомодернізацію, можемо вже сказати, уже старого корпусу, який вісімдесят другого року, року. І зараз всі діти почуваються себе дуже безпечно, тому що у новому корпусі є прекрасно облаштоване укриття.
А як щодо інших навчальних закладів і дошкільної освіти, і ліцеїв, тому що знаємо, що на крайній сесії Вінницької міської ради було прийнято рішення про виділення коштів для вісімнадцятої школи, а ще якісь заклади будуть реконструюватися?
Так, буде, буде реконструюватися ще одна школа і ще три садочки. В основному будуть продовжені ті роботи, які розпочаті були до війни з термомодернізації, де міська влада зуміла зробити там, наприклад, дах, розпочати роботи. Є такі заклади дошкільної освіти, заклади, от ви кажете, вісімнадцята школа, яка дійсно потребує перекриття даху, тому що, на жаль, погода, на жаль, час, а вона не ремонтувалася так капітально, ця школа за ці роки, робить своє, і тому виділилися кошти. І я дуже цьому рада, я дуже цьому вітаю, тому що до нашої когорти термореновованих закладів, а їх одна вже третина в нашому місті садочків і шкіл, додадуться ще заклади, які стануть теплішими і комфортнішими для маленьких вінничан.
Ще одне питання, яке турбує завжди батьків, це харчування у школах. Знаємо, що оновлюється. Розкажіть про це.
Ну, знову таки, все, всім планам і всім реформам, які ми почали, зашкодила війна. Якщо пригадають наші глядачі, перед війною у нас було в шкільному харчуванні запущено декілька проєктів. Це було проекти за рецептами Клопотенка, за збірником Клопотенка, коли школи обирали собі такі, тестували, потім обирали собі страви з рецептурника Клопотенко, які особливо полюбляють діти. Це була свій вибір, це на базі сьомої школи, коли діти могли обирати меню, і це був шведський стіл, коли таке мультипрофільне харчування організовувала Комунальне підприємство «Меридіани», «Школяр», і діти могли собі, так як, а їм же це цікаво, обрати собі все те, що вони саме, сам, саме хочуть. Ну, зараз я думаю, що продовжаться наші ці всі новації проведення реформ, але ми знаємо, що цьому таки перешкодив ще й коронавірус, тому що були певні перестороги санітарно-епідемічного характеру, коли не можна було, наприклад, мультипрофільне харчування організовувати, коли у їдальні потрібно було домовити, ем, дотримуватися всіх санітарно-гігієнічних вимог. Зараз, наприклад, у нас є меню, яке так як по стандарту затверджено Держпродспоживслужбою, включає воно сто шістдесят страв. Ми дотримуємося рекомендацій Міністерства охорони здоров'я і Міністерства, Міністерства освіти, хоча, я знаю, батькам не зовсім це подобається, тому що там зменшена кількість цукру і, і солі. Але воно дійсно корисне і привчає наших дітей до правильного харчування. Ну, я хочу сказати і те, що з першого січня двадцять другого року була підвищена вартість харчування для дітей пільгових категорій, і цього року ця вартість ще була підвищена, тому що до пільгових категорій, знов-таки в умовах воєнного стану, додалася категорія дітей, учасників бойових дій, а їх зараз багато, і ці діти дійсно заслуговують кращого харчування і певних пільг.
Звичайно. Ще хочеться поговорити про корекційно-розвиваючі заняття. Знаємо, що громада досить активно е, закуповує е, відповідне обладнання. Розкажіть про ці заняття і, власне, про обладнання.
Ну, давайте я про інклюзію скажу. Взагалі, коли прийняли закон про інклюзію, ну, в принципі, в Вінниці, можливо, не було такого поняття інклюзія. Ми не, ми не знали, як воно називається. А насправді робота з дітьми з особливими освітніми потребами велася досить давно. Ще до прийняття закону про інклюзивну освіту у Вінниці уже в тридцять третій школі був побудований ліфт для дітей з вадами опорно-рухового апарату. Такі діти навчалися в школах. А от з прийняттям закону уже більшість дітей з особливими освітніми потребами е, пішли в наші школи, пішли в наші класи, в наші садочки і стали навчатися разом із своїми однолітками. Е, Взагалі, якщо ми порівняємо інклюзію навіть з кількістю інклюзивних дітей, яка була, наприклад, рік, півтора року назад, вона стрімко росте. Десь у нас приблизно приріст таких дітей, з одного боку це сумна статистика, з іншої ця статистика радує, що ці діти не вдома, що ці діти не у спецзакладах, а рівноцінно отримують освіту з однолітками, вона десь на п'ятдесят, шістдесят, а то і вісімдесят відсотків зростає. Наприклад, зараз у тридцяти чотирьох закладах дошкільної освіти виховується сто п'ять дітей з особливими освітніми потребами у шістдесяти групах.
Е, У, у тридцяти трьох закладах середньої, загальної середньої освіти двісті вісімдесят п'ять дітей двісті двадцяти чотирьох класів. Хочу сказати про те, що введені ставки асистента, вихователя і асистента-вчителя, які допомагають дітям навчатися і опановувати програму. І, відповідно, ем, всі ті діти, які навчаються за інклюзивною формою навчання, для них розроблені так звані І П Р. Це індивідуальна програма розвитку, яка складається адміністрацією школи, психологами, вчителями, е, фахівцями інклюзивно-ресурсних центрів. І там от саме передбачаються корекційно-розвиткові послуги в, в цій програмі. Е, а фінансуються вони з спеціальної субвенції, яка дає держава на інклюзивну освіту. Якщо, наприклад, говорити в цифрах, то в двадцять другому році на оплату послуг з проведення корекційно-розвиткових занять, а їх проводять фахівці, це реабілітологи, сурдопедагоги, олігофренопедагоги, ем, ем, спеціалісти з лікувально-фізкультурної гімнастики і таке інше, було спрямовано триста тисяч гривень, а на придбання обладнання було використано майже сто тисяч г-, сто тисяч гривень. Е, ми залучаємо сюди і, е, в фонди, е, досить активно міжнародні. Е, я, наприклад, дякую нещодавно, е, Save the Children, міжнародна благодійна організація, для двох інклюзивно-ресурсних центрів, чотирьох шкіл і чотирьох садочків подару-, подарувала прекрасні набори, е, для обладнання ресурсної кімнати. Е, ми дали тим закладам, які тільки лише зробили, е, цю кімнату і не мали обладнання, або мотивували ті заклади, в яких багато дітей, і ця ресурсна кімната була потрібна.
На завершення хочеться ще поговорити про діяльність педагогів, тому що коли канікули у дітей, то, власне, у педагогів їх немає.
М.
І бачимо, що проводилося дуже багато тренінгів. Вчителі були на психологічних тренінгах, також брали участь у спортивному житті міста. Розкажіть, будь ласка, про роботу поза школою педагогів.
Ем, ну, в-, ну, давайте почнемо, напевне, з того, що у кожного є свій фронт, і в освіти є свій освітній фронт. І крім того, що, м, педагоги навчають дітей, е, крім свого виконання своїх посадових обов'язків, вони волонтерять і досить активно волонтерять. Е, з перших днів, з двадцять четвертого лютого, е, ми з педагогами займалися розселенням внутрішньопереміщених осіб, е, зібранням благодійної допомоги, сортуванням гуманітарної допомоги, розвантаженням, м, плетінням сіток. Це роблять дуже багато шкіл, закладів дошкільної освіти. Робили це тоді, роблять це і зараз. І, крім того, педагоги і розвиваються, тому що дійсно не можна навчити дітей, сучасних дітей, які вміють користуватися гаджетами, які вміють прекрасно розбираються в інтернеті, в мережі інтернет, де знайти яку інформацію. І треба навчити дітей І як критично мислити, як відрізняти ІПСО від достовірної інформації, але виховати їх патріотами і здоровими духом і фізично, для того, щоб це виросла така, таке покоління, яке буде любити свою батьківщину і захищати її, тому що, на жаль, маємо такого, скажімо так, м'яко недоброго сусіда. Ну от якраз перед канікулами пройшло навчання в розрізі військово-патріотичного виховання, пройшло змагання для вчителів захисту України, називає, називається «Влучний, влучний стрілець». Там взяло участь двадцять чотири учасники, до речі, три жінки, які читають захист України у наших школах, і е, показували своє вміння стріляти, тому що вони мають навчити цих, цих дітей. У нас є тири, завдячуючи міському голові, який виступив з ініціативою проведення бюджету шкільних проєктів. Дуже багато шкіл до війни зуміли зробити в себе тири інтерактивні і не тільки. Це одне. Далі у нас є традиційний, наприклад, на весняних канікулах турнір з волейболу. Цього року він пройшов сімнадцятий раз. Він проходить на базі тридцять першої школи, і цього року це рекордна участь працівників, які хотіли не тільки з користю для себе провести час, для свого здоров'я і, скажімо, для такого правильного способу життя, але і задонатити на Зе Се У. Наприклад, було дванадцять команд, це дійсно рекордно, я вже шостий рік відвідую ці змагання, з двадцяти трьох трьох шкіл міста. Всі організаційні внески, всі благодійні внески пішли на донат на Зе Се У. До речі, троє працівників освіти, які мобілізовані до лав Зе Се У і які були в відпустці, теж прийняли участь у цьому турнірі. У нас був проведений тренер з псих... тренінг з психологічної допомоги завдяки Міжнародній орга... психологічній службі Міжнародної організації з міграції при ООН, де взяли участь не тільки психологи, а взяли участь волонтери. Це були вчителі, це були вихователі садочків і навіть три учні, які вирішили отримати психологічні знання. А що було важливо, що ці люди, які отримають ці знання, мають надати їх іншим. Це було досить цікаво, і вони себе спробують як фасилітатор, як фасилітатори у своїх закладах і не тільки. Ну і тренінг з те, що ми говорили, з медійної грамотності, з критичного мислення, який теж дуже важливий для вчителів інформатики, тому що ми знаємо, що е, Свято місце пусте не буває. І якщо дитина не вміє критично думати, відділяти правильну від неправильної інформації, то їй, вибачте, в голову можна посіяти будь-що. І саме вчителі, які батьки і вчителі, які поруч з дитиною, коли вона зростає, коли вона міцніє, коли вона стає дорослою, можуть спрямувати її в правильне русло і навчити фільтрувати цю інформацію, а її зараз різної дуже багато.
Дуже віримо і сподіваємося, що наші діти будуть вміти фільтрувати усю інформацію. Дуже дякую вам за цікаву і змістовну роботу. І як мама школяра хочу подякувати вам за те, що ви робите, і за можливість вчитися офлайн. Ну, а дякую вам.
Дякую. Україна завжди була, є і буде, і ми непереможні, бо ми разом.
Звичайно. Звичайно. А глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.